Спонсор показу програми «Пенсіон».
Вітаю глядачів прямого. З вами Василь Бирзул і програма «СОЦІАЛЬНИЙ СТАТУС». Щосуботи цій порі ми обговорюємо різні аспекти суспільного життя, які впливають на добробут і благополуччя мільйонів українців. Ну, себто соціальний вимір. Сьогодні ми присвячимо програму таким гарячим темам актуальним. Кабмін подав до Верховної Ради проект бюджету, який підготовлений вже до другого читання. Тарифи на комірне, чи зміниться щось у листопаді. І для виходу на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році потрібно мати мінімум тридцять один рік страхового стажу. Ну, теж поговоримо про це, що зміниться. Отже, цього тижня Кабмін подав до Верховної Ради проєкт закону про державний бюджет дві тисячі двадцять четвертий. Він підготовлений до другого читання. Тобто якісь параметри погоджені із Верховною Радою і враховані пропозиції народних депутатів. Видатки залишилися майже такими самими, це три цілих тридцять п'ять трильйона гривень. Дефіцит державного бюджету зменшено на двадцять два мільярди гривень, ну і тепер становить один цілих п'ятдесят сім трильйона гривень. Треба сказати, що бюджет наступного року є другим бюджетом, який уряд подає в умовах широкомасштабного вторгнення. І головною, головною відмінністю цього бюджету є не тільки акумулювання максимального ресурсу на сектор безпеки та оборони, а й створення умов для відродження вітчизняного оборонного промислового комплексу. Але сьогодні ми будемо говорити про соціальний захист населення, скільки, які цифри закладено на те, щоб захистити найбіль... людей, які мають найменші доходи. Зараз на зв'язку, сподіваюсь, ми побачимо Андрія Реву, міністра соціальної політики дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пане Андрію, вітаю.
Доброго дня, Василь Іванович, радий вас бачити і всіх вітаю наших телеглядачів.
Навзаєм, навзаєм. Пане Андрію, отже, ви, як ніхто, розумієтеся на цифрах і, так би мовити, в деталях можете побачити того диявола, ну, який, зокрема, криється в соціальному захисті населення.
Ви знаєте, в цілому на соціальний захист населення в цьому бюджеті передбачено більше чотирьохсот двадцяти п'яти мільярдів гривень. Тобто ви назвали загальний бюджет три трильйони триста мільярдів, із них чотириста двадцять п'ять мільярдів направляється на соціальний захист. Багато це чи мало? Ну, в часи, коли я був міністром, загальний бюджет країни максимально був один трильйон двісті мільярдів, і тоді більше трьохсот п'ятдесяти мільярдів направлялось на соціальний захист. Зараз бюджет виріс вдвічі, а, а фактично на соціальний захист направляється приблизно десь на сто мільярдів більше, тобто десь на двадцять п'ять відсотків. Чому так? Ну, якщо подивитися і порівняти з цифрами загального дефіциту, то дефіцит становить майже трильйон шістсот мільярдів гривень. Тобто, якщо ми візьмемо всі наші доходи, вони з трильйона двісті збільшились до трильйона сімсот, то, в принципі, це співмірна цифра зростання соціальних видатків. А якщо взяти взагалом цифру показники бюджету, то, звичайно, темпи зростання військових видатків вищі, ніж темпи соціального захисту. Це зрозуміло, в країні йде війна. Але що цікаво? Цікаво те, що от якщо ви мене запитаєте, а як же оцінити ці цифри, які є, і порівняти їх з чимось іншим, не тільки з загальними цифрами доходів бюджету і загальними цифрами видатків бюджету. Давайте їх порівняємо е, з тим, що у нас було в минулому році. Якщо ви відкриєте сайт Кабміну і представлення е, Шмигаля цього бюджету, то він заявив, що ось у нас на двадцять чотири мільярди гривень в цьому році, наступно мається на увазі, будуть видатки на соціальний захист більшими, ніж дві тисячі двадцять третьому. В той же час, якщо ви подивитесь на бюджет пенсійного фонду, то він зріс майже на шістдесят, на, на сто мільярдів, вибачте, гривень. По факту десь приблизно на шістдесят. Тобто, по суті, якщо ми візьмемо пенсійний фонд, він зростає на шістдесят мільярдів, а всі загалом бюджетні видатки зростають тільки на двадцять п'ять, двадцять чотири точніше, то це означає, що решта соціальних видатків буде зменшена на суму майже тридцять п'ять-тридцять шість мільярдів гривень.
А що це означає, пане Андрію?
Тобто, це, як знаєте,
Що пенсійний фонд не отримає оцих, я бачу цифру, двісті сімдесят один мільярд гривень, це трансфер, не отримає цих грошей?
він їх отримує, але мова про інше трошки йде. Мова йде про те, що на пенсійний фонд шістдесят мільярдів, а в цілому збільшення бюджету на двадцять п'ять двадцять чотири. Це значить, що шістдесят мільярдів до пенсійного фонду, то загальна цифра видатків на е, всі, так би мовити, програми зросла тільки на двадцять чотири. Це значить, що тридцять шість мільярдів зняли з інших програм. З програм е, по переселенцях, з програм, з програм е, по допомозі на е, соціальний захист громадян малозабезпечених, на субсидії і так далі. Тобто от по всіх інших статтях видатків їх, по суті, порізали. Знаєте, це як в радянському анекдоті, коли змагалися радянський і американський спортсмен, в забігу там на, на, на п'ять тисяч метрів. Ну, американець прибіг перший, радянський спортсмен другий, і якось висвітлювали е, цю подію в, різ... в Америці і в Радянському Союзі. В Америці написали: наш переміг, радянський спортсмен прибіг останнім. В радянській пресі: наш став призером, американець прибіг передостаннім. Одну і ту саму подію можна ж показати по-різному і не збрехати, але зманіпулювати. Тому те, що каже уряд, це чиста маніпуляція. По суті, видатки на соціальний захист по всіх програмах, крім пенсійної, зменшено мінімум на тридцять п'ять-тридцять шість мільярдів гривень. Оце головний висновок, який потрібно знати всім громадянам України. Реально, державні соціальні видатки на соцзахист зменшуються по більшості програм, крім програми пенсійного фонду. А те, що вони збільшуються по програмі пенсійного фонду, свідчить про те, що влада готується до виборів. Тому що головним індикатором того, чи будуть вибори, чи не будуть, не треба шукати стрічки в державному бюджеті проведення виборів. чотири мільярди в кінці кінців на вибори знайдуть, допишуть протягом року, якщо таке рішення буде прийнято. А от попробуйте дописати сто мільярдів гривень на пенсії, ви не допишете. Їх треба закладати зразу, коли ви плануєте бюджет. Бо сто мільярдів – це дуже серйозна цифра. А так от сто мільярдів є, значить, якщо вони є в бюджеті, готуйтеся, що будуть і стрічки чотири мільярди на вибори. Це такий мій висновок.
Пане Андрію, ну от якщо взяти там внутрішньо переміщених осіб, я дивлюся, там цифра десь три тисячі на дітей там з інвалі... осіб з інвалідністю і дві тисячі на, на всіх решта. Це, ці цифри, ну вони, звичайно, малі, але вони ж залишаться. Могли б...
Ну, дивіться, дивіться, свого часу дорослим людям, коли у нас почалися бойові дії на Сході, коли Росія вперше вторглася в дві тисячі чотирнадцятому році, то допомога на дорослих була чотириста сорок дві гривні, на дітей вісімсот вісімдесят чотири гривні. Зараз збільшили до двох тисяч гривень на дорослих і три тисячі на дітей. Багато це чи мало? Звісно, це більше, ніж було, але це менше, ніж потрібно. Чому? Тому що влада сама визнає, що сьогодні прожитковий мінімум на, в Україні повинен складати не менше семи тисяч гривень. Так от, якщо навіть на дітей ми плануємо тільки три тисячі гривень на переселенців, а на дорослих дві тисячі гривень, то ви можете порівняти це з цифрою, скільки повинно грошей бути для того, щоб, ну, скажімо так, по стандартам прожиткового мінімуму сім'я переселенця могла е, витратити на себе. І плюс додайте сюди ще тотальну е, Тотальну, скажімо так, систему перевірок, не то що перевірок, а зменшення кількості учасників цієї програми. Про що йде мова? Тобто уряд весь час вносить зміни в перелік тих територій, які люди, які, які, які проживали на цих територіях і покинули їх, вважаються переселенцями. Ну, наприклад, я вам приведу. У нас були люди, які проживали в Чернігові, наприклад, в Сум, Сумах, да? Ну, беремо навіть Чернігів. Місяць місто було в облозі. Місто, відповідно, обстрілювалось, інфраструктура серйозно постраждала, люди виїхали, хто встиг. Потім українська армія зняла блокаду, і... але люди не можуть приїхати, не могли приїхати в Чернігів по тій простій причині, що там не працювала інфраструктура. Водопостачання, електропостачання, газ. Вони продовжили перебувати в інших, перебувати в інших регіонах України. Але уряд зняв з них виплати, е, доплати. Чому? Ну там же ж бойових дій нема, то нащо їм там ці гроші? Далі пані там Верещук разом з ще з одною великою діячкою, пані Жолнович, от вони там вирішили, що хтось купив десь Мерседес. Ну хай це був, був, був такий одиничний випадок. Ви ж розумієте, що якщо ми візьмемо масу наших людей, це мільйони людей. Якщо у вас такі одиничні випадки є, виявляйте і наказуйте тих людей, які, попри е, наявну базу для того, щоб призначати ці допомоги, і можна ж подивитися бази, реєстри і прав на речове майно нерухоме, і на земельні ділянки, і там на все інше, бази МРЕО. Все ж це можна подивитися, коли ви призначаєте. Це помилка конкретних людей, які призначали цю допомогу. Ні, вони почали знімати майже, уявіть собі, сто сорок тисяч людей втратили право на допомогу тільки тому, що там знайшлися які, якісь бюрократичні підстави. Це в умовах війни, в умовах, коли люди переміщуються із одного регіону в інший, і в результаті цього переміщення вони, уявіть собі, втрачають житло, втрачають роботу, їм потрібно годувати дітей, їм потрібно утримувати себе, платити за е, оренду приміщення. Адже нема таборів палестинських біженців на території України. У нас, якщо людина переїхала в інший регіон, вона винаймає житло, їй потрібно його оплачувати, і, і комунальні послуги, і платити орендну плату. А ви ж прекрасно розумієте, як вона виросла, коли люди перемістилися в західні регіони. Так от уряд на це не зважає. Він все робить для того, щоб скоротити цю програму допомоги нашим українським громадянам. А потім говорить, на двадцять чотири мільярди ми збільшили видатки на соціальний захист. Ну ви ж фактично обманюєте людей, ви зменшуєте соціальні видатки і розповідаєте про те, що вони збільшилися.
Ну і щоб завершити,
Так, як ці в американських... Так.
щоб завершити тему внутрішньо переміщених осіб, треба сказати, що якийсь плюс є, що можна, одна людина може зареєструвати в Мінрегіон, Мінрегіоні всіх, хто, ну, хто потребує з своєї сім'ї, а не кожному треба йти туди і реєструватися. Наскільки я зрозумів, така новація.
Василь Іванович, це раніше, раніше теж це було. Просто вони, вони ж не розуміють, про що вони говорять. Мова йде про те, що якщо сім'я переселенців виїхала, то уповноважена особа сім'ї, вона йде і оформляє на всіх статус переселенця. Ну, наприклад, дитина ж не ходить в управління соціального захисту, правильно? Бере, бере батько там її, значить, свідоцтво про народження і реєструє дитину як внутрішньо переміщену особу. В принципі, в принципі, він може взяти паспорт, знову ж таки, своєї дружини і те ж саме зареєструвати її як внутрішньо переміщену особу. Не обов'язково було ходити всім разом. Що вони там нового знайшли, я до цього часу зрозуміти не можу. Але для них все вперше. Розумієте, тут люди потрапили в державну владу і ой, вперше, вперше, вперше. Ну, якщо ви цього не розуміли, і для вас це відкриття, ну, ну хоч не показуйте це людям свою дурість. Тому що е, необізнаність не означає, що ви е, щось нове зробили. До вас все зроблено, і ви, головне, не ламайте те, що було зроблено до вас. Ну, з цим у нас теж є проблема.
Я глядачам нагадаю, що якщо є якісь запитання, ви можете телефонувати нам за номером, який ви зараз ось бачите на екранах, і ставте запитання, по можливості будемо відповідати. Далі поговоримо про тарифи на комірне. Тариф на електроенергію для населення підвищили ще з першого червня. Ми пам'ятаємо, до двох шістдесяти чотирьох гривень за кіловат. Він має залишатися таким до тридцять першого грудня цього року. Нинішній тариф є фіксованим і не залежить від обсягів споживання електрики, як це було до червня. Зекономити можна, перейшовши на зонні тарифи, тобто для денних і нічних періодів доби. Для цього потрібно встановити спеціальний лічильник. Ціни на блакитне паливо протягом опалювального сезону також обіцяють, що не зміняться. Так, от, наприклад, компанія «Нафтогаз України» продовжила дію тарифного плану для населення і фіксований до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож вартість газу і надалі складатиме сім цілих дев'яносто шість гривень за кубометр. Утім, з першого жовтня змінився механізм формування плати за розподіл природного газу для населення. Докладніше про тарифи, пане Андрію, ми з вами і далі поговоримо. Будь ласка.
Ну, я хочу сказати, що в умовах війни, звісно, що підвищення тарифу – це взагалі злочин. В умовах, коли доходи населення падають, підвищувати тарифи, ви ж самі розумієте, це шлях в нікуди. І, до речі, це всі прекрасно розуміли. Розумів той, в той же у нас головний начальник над електроенергетикою – це пан Герус.
Він у нас вважається самим великим спеціалістом практично. Знаєте, у нас же ж як побудована система зеленими. За податкову митну політику відповідає Гетьманцев. Значить, він фактично керує і податковою, і митною службою, хоча є відповідні виконавчі органи влади, відповідно Міністерство фінансів. Ну, воно там ніхто, бо керує всім Гетьманцев. Якщо ви візьмете соціальну сферу, там керує Галя Торпеда, тобто Галина Миколаївна Третьякова. Вона все знає, все вміє, і без неї жодне питання Міністерства соціальної політики і суміжні відомства зробити не можуть. Обійти її ніяк. Якщо ми говоримо про енергетику, то там у нас головний гуру – це пан Герус. Він і Національної комісії з регулювання ринку е, по комунальних послуг електроенергетики ними керує, це Нацкомісією. Він керує Міністерством е, енергетики. Ну, коротше кажучи, без нього, знаєте, оце як система у бандитів смотрящих, так от таких смотрящих вони порозставляли по цим галузям. І от всіма цими структурами тарифними нашими сьогодні керує пан Герус, ну, починаючи з електроенергетики. Що він зробив? Він фактично сьогодні завів в глухий кут усю нашу енергетичну систему. Чому? Тому що коли е, наша влада була, коли ми були при владі, значить, з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік тарифи на електроенергію для населення не переглядали. Вони були стабільними. Мінялися тарифи на газ, але не мінялися тарифи на електричну енергію. Діяв ринок електроенергії, і він е, е, був в плюсі двадцять мільярдів гривень. Як тільки прийшов Герус, у нас тут же виникли проблеми. Чому? Тому що завжди на ринку повинен бути баланс. Є, умовно кажучи, ті, хто виробляє електричну енергію, і є ті, хто споживає. Так от, найбільшим виробником електричної енергії в Україні є, е, якщо ми говоримо про приватний сектор, це ДТЕК е, пана Ахметова, решта це державні підприємства «Енергоатом», «Укргідро» і так далі. А найбільшими споживачами є два великих олігархи, їхні підприємства. Це пан Коломойський і пан Пінчук. От якось всі пам'ятають про Коломойського, але всі забули про Пінчука. Коломойський сидить, а Пінчук же в фаворі влади. І між ними завжди була напруга, між Ахметовим і цією двійкою. І до чого це призводило? До того, як тільки баланс порушився, тому що пан Герус – це явна була креатура пана Коломойського, що вони зробили? Вони кажуть, тепер у нас буде вільний незалежний ринок. Будемо продавати електричну енергію, хто дешевше її постачає, значить ті будуть купляти. Ну, вибачте, електроенергія, яку виробляє «Енергоатом», яку виробляє «Укргідро» і яку виробляють теплові електростанції, вона різна по собівартості. Розумієте? І всі ці три елементи повинні працювати. Якщо один ви виключите елемент, наприклад, «Енергоатом», у нас буде дефіцит електроенергії, і люди просто не будуть мати світло.
Якщо ви виключите теплову енергетику, ви потрапляєте в другу пастку. Тобто у вас же споживання в день велике, вночі маленьке. І ви ж не можете включати енергоблок атомний чи виключати. Балансуючи оці розриви в електроенергії в піках, здійснюють е, теплові, теплова генерація. Ну, теплова генерація вимагає більше коштів, тому що вона дорожча. І що робить Герус, коли прийшов до влади? Вони кажуть, так, давайте будемо продавати на ринку електроенергію, яка дешевша. Дешевшу сразу потягнули на себе олігархи через відповідні структури, через Укренерго і через Центренерго. Дефіцит виник дешевої електроенергії, і Герус каже, треба її брати десь інше. Де вони взяли інше? Він протягує поправку, вони затягують білоруську і російську електроенергетику, енергію, продають її на ринку дешевше. Відповідно, теплова енергетика, теплова генерація ахметовська, вона стоїть. Вона стоїть до зими. Потім починається зима, генерація, потреба різко зростає, а вони ж вугілля не закупили, а вони ж мазут не закупили, а вони ж природний газ купляти не можуть, бо в них немає оборотних засобів. І в перший раз ми попали в цю халепу в дві тисячі двадцятому, взимку дві тисячі дев'ятнадцятого, дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцятого, двадцять першого років. Вони її провели, включивши п'ятнадцять атомних блоків. В результаті вони працювали всю зиму на повну потужність, і вони вийшли на літо, їх треба було виводити в ремонт. Значить, відповідно, виник дефіцит електроенергії. Як нам пояснила влада, влітку різко зростає споживання енергії, всі включають ці е, кондиціонери. Ну, скільки той кондиціонер потягне? Ви скажіть чесно, ми відправили е, атомну енергетику на профілактику, бо взимку е, історія повториться. А в двадцять другому році росіяни захопили Запорізьку АЕС, відключили шість енергоблоків. У нас генерація стала ще меншою. Відповідно, закупити е, тепловикам теж не дали. І ми всю зиму двадцять другого двадцять третього років, ви пам'ятаєте, провели, по-перше, під ракетними обстрілами, по-друге, під тотальним дефіцитом електроенергії, коли відключення були по багатогодинні. Що сьогодні?
Пане Андрію, ми вже...
Сьогодні ситуація не виправилась. І вони вирішили взяти кошти з населення. І цей же Герус протягнув рішення збільшити до двох гривень шістдесят чотири копійки, сподіваючись, що люди оплатять його провали в електроенергії за, на енергетичному ринку. Підвищили. І що каже Герус через місяць? Ну, знаєте, грошей стало ще менше. Люди перестали платити, бо вони ж не можуть. Так вони вирішили тепер іншим шляхом піти. Відмінити прайс-кепи. Ви порівняйте. Я от шкода, що ми зараз з вами не в студії. Я б вам показав, скільки коштує електроенергія на ринку у наших сусідів і скільки в Україні сьогодні. І вони ще хочуть підвищити тариф для, на електроенергію для споживачів приватних підприємств. Це ляже вся наша українська економіка завдяки таким людям, як Герус, і тих, хто його поставив. А людям треба готуватися до дуже серйозних моментів. Чому? Тому що дефіцит коштів на ринку електроенергії колосальний. Дефіцит коштів на ринку теплової енергетики колосальний.
Пане Андрію, Ми вдячні вам.
І я закінчу, вибачте, останнє, останнє речення. Саме страшне в чому? Вони ж теплову енергетику посадили на місцевий бюджет, і сьогодні різницю в тарифах відшкодовує місцевий бюджет, а вони зараз готуються забрати гроші місцевого бюджету в центральний за рахунок податку на доходи фізичних осіб.
Ми щосуботи будемо це, пане Андрію, щосуботи будемо це обговорювати.
Розумієте? Військових. Це просто катастрофа.
Це програма «СОЦІАЛЬНИЙ СТАТУС». О цій порі наступної суботи Андрій Рева, міністр соціальної політики дві тисячі шістнадцятого-дві тисячі дев'ятнадцятого років. Дякую, пане Андрію. Дякую нашим глядачам. До зустрічі.
Спонсор показу програми «Пенсіон».
Вітаю! Мене звати Михайло Вулах. І сьогодні ми поговоримо про те, як пенсіонеру отримувати регулярні виплати та допомогу по дому за спадковими договорами без благань та приниження. Ми працюємо вже шістнадцять років у сорока двох містах України. Зараз ми покажемо вам, що ви отримуєте, укладаючи договір з нашою організацією. Це велика разова виплата, яку ви отримуєте ще до підписання договору, щомісячне утримання, яке ви отримуєте до десятого числа кожного місяця, сплату всіх комунальних послуг, субсидія, яка у вас є, залишається також вам. Крім цього, наш майстер виконає весь дрібний ремонт, ви сплачуєте лише за запчастини, які для цього потрібні. Доглядальниця допоможе вам у всіх хатніх справах, також вона доставить вам продукти. Крім цього, якщо вам вже потрібен догляд або він буде потрібен в майбутньому, він надається згідно державного стандарту догляду вдома. Наша довідкова служба знайде вам найкращу ціну на потрібні вам ліки. Якщо у вас є якісь борги, ми допоможемо їх владнати. Також за запитом надається автомобіль для нагальних потреб. Крім цього, вам не потрібно відкладати кошти на ритуальні послуги, які також сплачуються нашою організацією. Якщо у вас є якісь пільги, які ви не можете оформити або отримати, ми допоможемо вам із цим питанням. Ну і якщо ви ще маєте хист та енергію працювати, ми запропонуємо вам роботу або допоможемо з працевлаштуванням. Все це ви отримуєте, укладаючи договір з нашою організацією. При цьому ви мешкаєте все життя в своїй квартирі. Тож яка ціна за все це, що ми перерахували вище?
Давайте перевіримо, чи чесний обмін ми пропонуємо. За все це, що ви зараз побачили на екрані, ви сплачуєте лише злістю ваших родичів. Або, якщо ви хочете, щоб родичі просто так отримали вашу квартиру і були задоволені, тоді ви будете змушені жити на копійки, їсти один хліб та воду, економити на потрібних вам ліках і жити в нестерпних умовах в своїй квартирі. Хіба це чесний обмін? Як отримати всю цю допомогу? Це дуже просто. По-перше, зателефонуйте за номером, вказаним на екрані. Замовте, отримайте та прочитайте нашу книгу, з якої ви дізнаєтеся про всі умови нашої допомоги та відповіді на всі питання, які нам задали за шістнадцять років нашої роботи. Після двох-трьох зустрічей, якщо потрібно, то й більше, ми укладемо з вами договір, за яким ви отримаєте все, що перелічено вище. На все це потрібно лише десять днів. Можливо, ви відчуваєте, що це все нереально і запитуєте себе: так, ця пропозиція вигідна мені, та чи вигідна ця пропозиція цій організації? Для нас це можливість, вкладаючи кошти в допомогу пенсіонерам, з часом повертати свої вкладення з прибутком.
Не економлю. А чого економити? У мене фактично не йдуть гроші на комуналку. У мене ось банани, так, яблука. Після вас піду, виноград візьму. А ось коли весна настане, у мене вже піде консервація. У мене на кухні, бачили, морозильна камера. Там у мене полуниця, малина, чорниці, потім абрикос, вишня.
Відчуваю якийсь захист. Захист. І на, на, на будуще я теж вже якось так настроєна на те, що не дай Бог, звісно, прийдеться ж на старості всяко буває. То я знаю, що мене не, не, не оставлять в біді, а будуть допомагати. Так люди ж теж розказують, як вони живуть і як у нас проходить це. Я б, звісно, всім рекомендувала, що договір треба заключати і не бояться, так як люди, ой, це ж там однімуть квартиру, да все. Ну, живеш же ці ж у квартирі, якщо тобі немає помочі ні від кого, чого бояться? Підпиши договір, тобі будуть допомагати, проживай в своїй квартирі і живи спокійно.
Не сумліваться. Життя одне дано. І вам для того, щоб його дожити більш-менш качественно, Треба довіряти кому-небудь. А довіряти треба організації солідної, провіреної, существенної, котра вам допоможе.
Також ми надаємо гарантію. Якщо протягом трьох місяців ви вирішите розірвати договір, ми зробимо це без жодних умов. Якщо ж ви вирішите розірвати договір через три місяці і більше, вам просто треба повернути всі наші витрати. Кожному, хто зателефонує протягом п'ятнадцяти хвилин, крім книги, ми також подаруємо окуляри, які підходять під ваш зір. Тож телефонуйте прямо зараз.